У Білоцерківському ліцеї номер дванадцять відкрили черговий клас безпеки. Його особливістю є те, що він облаштований в укритті. Аналогічно до інших, тут є декілька зон на різну тематику: пожежна та мінна безпека, дорожній рух, домедична допомога та інші. Зокрема, учні можуть дізнатися, як діяти при сигналі хімічної небезпеки, як зберегти життя під час бойових дій, що таке евакуація тощо. Перший урок у новому просторі провели для четвертокласників, яким показали, як користуватися вогнегасником. Вони приміряли форму рятувальників та поліцейських. Зазначу, на Білоцерківщині вже облаштували двадцять сім класів безпеки, що є найбільшим показником в області. Далі йде Обухівщина – одинадцять та Фастівщина – вісім.
Певні вітрини, де діти можуть бачити вибухонебезпечні предмети, але обов'язково це макети вибухонебезпечних предметів. Також прилади, які призводять до пожежі, наочно показано праски, чайники, там, наприклад, згорівша ізоляція електричних приладів. Дітям краще засвоюється, коли вони бачать, що може призвести до виникнення пожежі. ЮНІСЕФ спільно з Де Ес Ен Ес розробили велику кількість друкованої продукції, яка спрямована саме на, на те, щоб дітей навчити в ігровій формі. Різні розмальовки, задачки, наприклад, наклейки. Коли діти цим займаються, ігри є, які націлені на формування безпеки.
Зараз ви всі маєте дбати про свою безпеку. Ви маєте е, самі це знати, ви маєте навіть розповідати своїм батькам, бо навіть інколи не всі батьки розуміють, як називається цей предмет, як потрібно з ним себе поводити. Але ви, так як ви наше майбутнє, ви маєте формувати саме е, ці навички для всіх і, е, зрозуміло, що для себе.
Ось колечко, бачите? Просте собі колечко, ви його вийняли, він ще не спрацьовує. Тримаємо міцно за ручку і натискаємо пальчиком великим на верхній рычажок. Натискаємо, він спрацьовує. Відпускаємо, він не працює. Зрозуміли? Після того, як ви скористалися вогнегасником, він вже у вас не працює, ви бачите, що вже порошочок всередині закінчився. Ви відходите від місця пожежі.